Молода художниця Дар'я Ложешнікова є донькою капітана міліції у відставці, бійця батальйону Національної гвардії України «Донбас» Володимира Івановича Ложешнікова, який загинув у 2014 році у боях під Іловайськом. Володимир Ложешніков посмертно нагороджений орденом за мужність. Одна з черкаських вулиць перейменована на честь загиблого бійця. Даша займається образотворчим мистецтвом з самого дитинства та є ученицею художньої школи імені Данила Нарбута. Батько дівчини захоплювався її талантом малювання та всіляко підтримував Дашу у її діяльності. За сприяння батька картини молодої художниці експонувались не тільки в Україні, а й у Канаді, Польщі та Естонії.
Тут представлені роботи, які я намалювала на честь свого батька з 14 по 2016 рік.
Ми читали, що в тебе дуже батько хотів і підтримував тебе як художника. Розкажи трошки про нього і наскільки він, як він тебе підтримував.
Він дуже хотів, щоб у мене була виставка, дуже хотів побачити. Він дуже любив, коли я малюю.
Що означає для тебе малювання?
Це моє життя.
На виставці представлено 28 робіт юної художниці. Переважно картини намальовані в техніці гуаші та пастелі. Не оминула Даша і тему війни та трагічної долі нашої країни. Свій біль та смуток вона відтворила у картинах «Роковини», «Іловайськ 2015» та «Маки пам'яті загиблих».